Мене звати Святослав Білоус, я є математиком, аналітиком даних. Сьогодні ми поговоримо про те, як комп'ютер аналізує дані з реального світу. Взагалі, чому про це будемо говорити? Тому що розуміння оцих базових концептів, базових речей, воно і є першим кроком до того, щоб розуміти, як працює штучний інтелект. Бо якщо ти розумієш, зрештою, як працює штучний інтелект, то ти застрибуєш у той вагон тієї технології, яка зараз на всіх парах нас несе у світле, прекрасне майбутнє. І сьогодні ми поговоримо про такі типи взагалі даних, які може аналізувати комп'ютер, як текст, зображення, звуки, дотики і запахи. Перше, про що ми поговоримо, це про те, як комп'ютер взагалі пробує, береться за аналіз текстів. Отже, коли ви надаєте йому текст, він бере в першу чергу слова, ділить на токени. Токени – це, власне, і є окремо взяті слова з точки зору там, комп'ютерного сленгу. Після цього він кожен з цих токенів зводить до інфінітивної форми. Філологи знають, що це таке. По факту це є називний відмінок, однина будь-якого слова. Тобто, якщо загалом сказати там, речення «я пішов гуляти з другом», то комп'ютер його перетворить «я іти гуляти з друг». Наступний етап – це перетворення таким чином, щоб забрати службові частини мови, тому що службові частини мови ми дуже часто використовуємо біля головних слів у реченні, біля ключових слів, але самі вони не несуть ніякої ваги, вони навпаки можуть бути зайвим шумом при аналізі взагалі комп'ютера. Тому це саме речення «я пішов гуляти з другом» перетворюється у «я іти гуляти друг». І вже на базі цього комп'ютер набагато простіше, набагато краще аналізує той текст або набір текстів, що називається корпусом текстів в аналітиці даних. І оце є першим кроком до того аналізу, який ми всі можемо розуміти, до того аналізу, щоб, наприклад, використовувати це у пошуку фейкових новин, автоматичному пошуку, щоб, наприклад, автоматично, синхронно аналізувати і перекладати тексти з мови на мову. Наприклад, часто буває, що їдемо за кордон, не знаємо чужої мови, надиктовуємо перекладачу, перекладач має це в тексті, і він автоматично перекладає на іншу мову, якраз починаючи з тих етапів, які от я тільки що описав. Другим типом інформації, який ми, зрештою, як і люди, сприймаємо найчастіше, це візуальна інформація, це зображення. Комп'ютер, звісно, бачить зображення як просто набір пікселів, набір маленьких квадратиків, які ми бачимо самі на екрані. Але комп'ютер не розуміє, чому, наприклад, багато білих пікселів і, і посередині два темніших пікселі – це обличчя людини. Комп'ютер цього не розуміє. І щоб це розуміти, людство винайшло такий тип аналізу взагалі даних, як комп'ютерний зір, це computer vision з англійської мови. Він працює з дуже простою характеристикою. Кожен піксель насамперед визначається своїм кольором.
Колір пікселя дає нам зрозуміти, що перед нами знаходиться. Якщо комп'ютер бачить багато схожих кольорів поруч один з одним, багато схожих за кольорами пікселів, то він, скоріш за все, розуміє, що в нас перед нами, наприклад, кіт, собака, людина, дерево і так далі. Як ми, зрештою, навчили комп'ютери розуміти, бо є ж знамениті моделі, коли ти надсилаєш, наприклад, в той же штучний інтелект якийсь, а ти надсилаєш картинку, просиш його описати, що на тій картинці зображено, і він чітко тобі каже, що там є. Суть дуже проста. Ми, люди, назбирали, давайте на прикладі кота. Ми, люди, назбирали мільйони зображень котів і сотні мільйонів зображень не котів, будь-чого іншого. Ми комп'ютеру надсилаємо ці зображення котів, він їх собі аналізує як набір просто кольорів, просто велика, великий квадратик, в кожному з яких є кольори. кольори. І каже йому, кажемо йому, оце все коти. Так само ми йому надсилаємо сотні мільйонів зображень не котів і кажемо, це все не коти. Він співставляє, він е, якісь е, патерни знаходить між тим і тим зображенням. І у підсумку ми маємо готову модель, навчену модель машинного навчання, яка розуміє потім з височенною ймовірністю, що перед нами кіт, а тут перед нами собака, а тут перед нами дерево чи інший будь-який предмет. Тобто насправді все доволі просто і доволі зрозуміло. Оцей комп'ютерний зір використовується для прикладу для автоматичної детекції порушників правил дорожнього руху на дорогах. Коли вам приходить штраф від автоматичної камери, це якраз комп'ютерний зір спрацював і відповідно виписав вам штраф. Наприклад, також використовується для опрацювання рентгенівських знімків, для визначення перелому автоматичного, тому що якщо є якийсь пристрій, який генерує там тисячу зображень там, на годину, люди не встигають це опрацювати, це навчений є відповідно така модель, завдяки якій можна розуміти, де є перелом, де нема перелому. Наступне, про що ми поговоримо, наступний тип даних – це є звуки. Звуки взагалі характеризуються двома характеристиками. Це є частота звуку і це є гучність. З точки зору комп'ютера, взагалі звук – це лінія. І на цій лінії ми позначаємо частоту і гучність. Частота – це те, наскільки часто ми на цій лінії ставимо позначки. Якщо звук менш частотний, то позначки рідші. Якщо звук більш частотний, то ми дуже часто їх ставимо. Але ці позначки не просто ми поставили позначку і все. Тому що чим гучніший звук, тим позначка вища. Чим е, тихіший звук, тим позначка нижча. У підсумку у нас утворюються отакі хвилі, звукові хвилі, про які ми всі знаємо, які ми бачимо на аудіозаписах, якщо відкриваємо відповідні програми і так далі. Таким чином, звук і опрацьовується. Далі, як комп'ютер, наприклад, розуміє, що звук А – це звук А? Тому що я можу сказати звук А по одному. Представник там, не знаю, англійської національності, в них звук А зовсім інакший, тим більше він в них з кількох букв може з'явитися. Це в нас зрозуміло, як читаєш, так пишеш.
Для цього насправді використовуються схожі підходи, як до аналізу зображень. Просто записали мільйони звуків А різної інтонації, тональності, різного контексту і так далі. І сказали, це все звуки А. Комп'ютер подивився на кожен з них, подивився, наскільки часто ми ту лінію нарізали, наскільки гучність коливається, і зрозумів, ага, плюс-мінус звук А отакий. Так само ми йому дали сотні мільйонів не А, дали йому Б, В і так далі. І він так само взяв, зрозумів, що це все не А, відповідно, якісь схожі е, паттерни, схожі шаблони, які є не в А, нам вказують на те, що це не А. А схожі паттерни, які є в А, вказують на те, що це А. Це все комп'ютер складає, цю всю інформацію, і усвідомлює, окей, наступний раз, коли я почую якийсь звук, я скажу, це А чи не А. Де використовується взагалі аналіз звуків? Аналіз звуків використовується, наприклад, в синхронному перекладі. Коли ви слухаєте прес-конференцію якогось політика відомого, ви автоматично можете слухати її вже українською мовою. Наприклад, є відомий стартап, ші стартап Eleven Labs, вони, власне, працюють таким чином, що вони роблять синхронний переклад відео, і ви можете чути голос Дональда Трампа, як би він звучав українською мовою. І це реально звучить доволі схоже з його інтонацією і так далі. Друга річ, загальновідома, це сервіс Shazam. Shazam діє якраз саме таким чином. Він набирає набір звуків, він збирає цей набір звуків і порівнює з тими наборами звуків, які йому відомі з різних пісень. Де сходиться ритміка пісні з ритмікою, яку він почув, там логічно припустити, що це і є та пісня, яку ми шукаємо. Ще одним таким типом інформації ми будемо розглядати дотики. В дотиків є особлива ситуація, тому що може бути як дотик, наприклад, людини до чогось, так і дотик взагалі комп'ютера, сенсора комп'ютера до якогось іншого об'єкта. Ми бачили там роботів-собак, вони ж фактично діють за таким принципом, що вони торкаються підлоги, вони розуміють, що це тверда підлога. Схожий приклад є в тому, як діють роботи-пилососи. Вони, по-перше, бачать, що поруч стіна, але коли вони її торкаються, вони розуміють, що їм треба поїхати в іншому напрямку. Взагалі, як характеризувати дотики? Насамперед, це температура, тобто наскільки гаряче те, до чого ти доторкаєшся. Насамперед, це текстура, тобто що саме це, воно таке жорстке, воно плавне, воно м'яке, в цьому можна зрозуміти. І тиском на поверхню, тому що, власне, дотик – це і є, коли змінюється тиск. Прикладом такого використання дотиків взагалі в реальному житті є технологія від компанії Apple. Декілька років тому Apple у своїх айфонах використовували технологію Force Touch. Тобто, чим сильніше ти натискаєш на екран, тим інші функції тобі з'являються. Простий дотик – один тип функцій. Сильніший дотик, там, відповідно, випадаюче меню з різних опцій, які вже не були доступні, коли ти просто торкався. Тобто якраз використовувалася сила дотику з точки зору людини.
Тепер, як, наприклад, використовуються дотики з комп'ютерної точки зору. Ми знаємо графічні планшети. Графічні планшети завжди використовуються зі своїми перами і завжди є характеристика градієнту натиску, тобто наскільки багато рівнів натиску може відтворити графічний планшет. Наприклад, мій графічний планшет має чотири тисячі дев'яносто шість рівнів натиску. Це означає, що чим сильніше я натисну, тим ширше буде те, та лінія, яку я намалюю. Це якраз теж залежить від дотику. Тобто, фактично, комп'ютер це сприймає як тиск, людина це від комп'ютера може сприймати як текстуру і як температуру. І останній тип інформації, який ми сьогодні обговоримо, це є запахи. Це найменш вивчений, найменш, насправді, відомий тип опрацювання інформації для комп'ютера, але існують так звані електронні носи, так дуже в лапках креативно названо, електронні носи, які дозволяють нам аналізувати запахи. Яким чином це відбувається? Це пристрій, в якому є тисячі сенсорів, причому не однакових, а різних. Кожен сенсор реагує на свій тип е, такої речовини чи там молекули, яка може згенерувати запах. Які сенсори реагують на спирти, якісь на сульфіди, якісь на гідроксильні групи. Я не хімік, я просто приблизно, от як це я сприймаю з точки зору термінології, так і описую. Але різні типи молекул сприймаються різними типами сенсорів. Як сенсор розуміє, як ми розуміємо, що сенсор вловив ту чи іншу молекулу? Ми завжди відслідковуємо температуру сенсора або його провідність. Якщо, наприклад, ми налаштували сенсор, який має вловити спирт, і ми бачимо, що в якийсь момент е, цей сенсор почав проводити струм, то ми розуміємо, що в рамках цього запаху десь є частинка спиртових якихось елементів. Оця вся сукупність молекул утворює нам запах. І у цю всю сукупність молекул ми і вловлюємо, і розуміємо, який запах буде перед нами. А далі в дію вступає дуже схожий підхід, як був із зображеннями, і з звуками. Ми надаємо комп'ютеру сотні тисяч, мільйони різних сукупностей, які дають один запах, наприклад, запах яблука, запах банана, це ж зовсім різні типи запахів. І так само надаємо сотні мільйонів запахів, які, наприклад, не банан або не яблуко. Комп'ютер так само співставляє всі ці сенсори, всі ці числа, тому що у підсумку це все числа для комп'ютера. І він розуміє, де, зрештою, в нас банан потім буде, де в нас буде яблуко, де в нас буде дерево, де в нас буде лак і так далі. Де це використовується? Наприклад, це використовується у шахтах, щоб відслідкувати, чи є витік газу, відповідно, щоб убезпечити шахтарів, щоб вони могли безпечно піднятися на поверхню. Це використовується в гастрономії, щоб перевірити стан продукту перед тим, як готувати, щоб розуміти, чи він достатньо свіжий, чи вже, можливо, потрібно його до іншого типу там, або навіть викидати. І зрештою у медицині, тому що навіть по запаху Можна відслідкувати тип хвороби, який є у людини. І є справді хвороби, які можна вловити по конкретно специфічному запаху. Розуміння того, як працювати з цими типами інформації, як комп'ютер розуміє ці типи інформації, воно є ключовим для того, щоб надалі розуміти, як працювати з штучним інтелектом, як працювати з комп'ютерними моделями і як взагалі поєднувати комп'ютерний світ з реальним світом.